Легалізація медичного канабісу – тема, яка зараз на слуху і заразом на яку знаходять десятки слів підтримки та заперечень. То як, тепер усі матимуть можливість споживати марихуану? Спойлер – ні. Цей законопроєкт регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльностях, а розповсюдження її серед здорових українців надалі буде злочином. Тож для кого насамперед потрібен медичний канабіс? Відповідь є. Ці препарати мають значно полегшити перебіг лікування людям із хронічним болем, епілепсією, анорексією, хворобами Альцгеймера та Паркінсона, онкохворим.
Медичний канабіс полегшує, по-перше, дію хіміотерапії, він покращує апетит, він зменшує м'язеву напругу, він покращує сон, нормалізує сон. Тому це, звісно, позитивно.
Пані Марина каже, закон на часі, адже зовсім скоро лікарі стикнуться з лікуванням посттравматичного синдрому, особливо у військових.
Таких людей буде достатньо і серед цивільного населення, яке постраждало від бомбардувань, від переселення, від руйнування свого житла, від втрати рідних і близьких і так далі. Тому використання медичного канабісу саме в лікуванні і в профіла... ну, саме в лікуванні таких розладів, воно є обґрунтованим і ефективним.
Про те, що медичний канабіс дійсно необхідний військовим, ще двадцять дев'ятого червня минулого року говорив український захисник Михайло Бакалюк, який втратив на війні ногу. Тоді він звернувся до президента, Кабміну та парламентарів із проханням легалізації канабісу. Нам свою позицію пояснює.
Я просто один з тих, хто акцентував би увагу на проблемі болю після отримання поранення при лікуванні, коли ти на госпіталізації знаходишся, коли е, інші знеболювальні вони не діють, вони тільки тимчасово понижують біль, і ти практично двадцять чотири години на сім знаходишся в напруженому стресі, підвищення агресії, ти знервований.
Михайло втратив ногу тринадцятого червня на Запорізькому напрямку і саме тоді вирішив активно підтримувати законопроєкт, бо на власному досвіді розумів, що таке біль.
Я втратив третю частину лівої ноги, третю частину стегна, це вище коліна. І це неприємно і дуже больно, больно лікувати. В моєму уявленні це було, ну, так ось якось все, все просто, ну, подумаєш там собі, ну, наступив на міну, отримав травму, відірвало ногу, ну, відрізали мертві тканини, зашили, загоїли, став на протез і вперед. А виявилось в реальності все набагато складніше і е, дуже дуже болісне це все переживати.
Отож, наркотичні знеболювальні, які зараз є у продажу, виписує конкретний лікар і відпускають їх за електронним рецептом в окремих аптеках. Такий механізм працюватиме із обігом медичного канабісу.
Коли ми говоримо, що ліки на основі медичного канабісу з'являться в продажу, вони будуть іти по такому ж механізму, як і йдуть інші наркотичні знеболювальні, які сьогодні використовуються. Тому там не буде вільного продажу, тільки лікар, рецепт і е, е, отримання даного препарату в, в аптечному закладі.
Механізм, кажуть, не зміниться, тому перед тим, як подавати урядовий законопроєкт до Верховної Ради, депутати такі нюанси продумали.
Це була вимога Міністерства внутрішніх справ, тільки в такому разі вони давали погодження, щоб унеможливити будь-який незаконний витяг, витік цих препаратів, ну, в циркулювання на, на ринку.
У Мінздоров'я кажуть, виробництво ліків контролюватимуть на усіх етапах. Вирощувати зможуть лише юридичні особи з ліцензією під цілодобовим відеонаглядом із доступом для Нацполіції. Кожен кущ буде мати індивідуальне кодування, аби згодом відслідковувати рух рослин до пацієнта. Закон вступить в дію через шість місяців після підписання президентом.